Відсвяткувавши свій сорокап'ятирічний ювілей, Леся вирішила, що настав час щось змінювати. Вона пішла до своєї рідної сестри, з якою завжди підтримувала добрі стосунки, і поділилася своїми планами. Я за кордон вирішила їхати. Оксана давно мене до себе кличе. У неї там все добре склалося, сказала Леся. А квартиру свою я на тебе залишаю. Віра дуже любила свою сестру і готова була завжди її підтримати, але цього разу вона не розуміла, для чого сестрі їхати за кордон, адже у неї тут є все, що треба – і квартира, і робота, а там що на неї чекає? Так, їхня родичка Оксана вже давно непогано влаштувалася в Німеччині, але ж вона виїхала ще п'ятнадцять років тому. Скажи мені правду, ти їдеш за своїм бажанням чи втікаєш від чогось? Віра пильно глянула в очі сестрі. Нічого від тебе, сестричко, не приховаєш, сумно відповіла Леся. Так, я втікаю від реальності. Не можу я так більше, розумієш? У моїх ровесників вже внуки почали з'являтися, а я досі не заміжня. Думаєш, це легко, коли на тебе всі навколо дивляться і думають, що тобі бракує, що заміж ніхто не взяв? Леся заплакала. А Віра підійшла до неї і ніжно обійняла її, як в дитинстві. Вона нічим не могла допомогти своїй улюбленій сестричці, хоча була впевнена, що вона, як ніхто, заслуговує на щастя. Чому ж її сестрі в житті так не пощастило, вона не могла збагнути, адже Леся і красива, і розумна, і людяна, що в наш час велика рідкість. Віра здогадувалася, в чому криється причина нещастя її сестри. Це Антон, в якого Леся закохалася ще в юності. Справа до весілля йшла, їхні батьки вже і зал замовили, і гостей запросили, і дата весілля вже була призначена. Та Антон десь пропав на кілька тижнів, а коли повернувся в їхнє містечко, то оголосив всім, що він розписався з іншою дівчиною. Леся тоді свою білу сукню порізала на маленькі шматочки, адже і її серце було так само пошматовано. Після цього вона перестала вірити чоловікам, тому і залишилася в дівках. Бачила Віра, як важко сестрі, як всі жінки, вона теж хотіла жіночого щастя, сім'ю, діток, але нічого не виходило. Леся в кар'єру вдарилася, сама собі на квартиру заробила. Віра заспокоювала сестру як могла, мовляв, вона молодець, он скільки всього сама досягла. Та насправді, як жінка, добре розуміла її душевний біль. Ну, добре, сестричко, якщо хочеш, їдь, але прошу тебе, залишись вдома ще на місяць. Ти ж знаєш, що моя донька на своєму весіллі буде щасливою бачити свою хресну, раптом запропонувала Віра. Аргумент більш ніж переконливий, тому Леся погодилася почекати до весілля похресниці, а потім вже кардинально змінювати своє життя. Якби ж тоді вона знала, що на неї чекає. Доля підготувала для Лесі не один, а цілих два сюрпризи.
Першим неприємним сюрпризом стало те, що батьком нареченого племінниці був її Антон. Сестра теж про це не знала, бо Антон з дружиною давно не жив, а тепер просто приїхав на весілля їхнього сина, де знову зустрів Лесю. Для нього це стало справжньою несподіванкою, і він для себе вирішив, що це сама доля підготувала для нього такий сюрприз. Все весілля Антон не зводив очей з Лесі. Він був впевнений, що вона тому і заміж досі не вийшла, що його любить. Антон же подумки уявляв своє щасливе майбутнє з Лесею, але тут він побачив, що його Леся постійно танцює з якимось незнайомцем. Виявилося, що на весілля приїхав їхній давній знайомий, батька нареченої. Андрій вже давно живе в Німеччині, але захотів приїхати в Україну і якраз потрапив на весілля доньки найкращого друга. Лесю він відразу помітив, у них виявилося багато спільного. Головне, що вони обоє вільні і обоє мріють про сімейне щастя. Антон спробував перетягнути увагу на себе, але у нього нічого не вийшло. «Ти що, забула вже мене?» – запитав він Лесю. «Давно забула. Ти в минулому. Як відомо, двічі в одну річку не війдеш», – спокійно відповіла йому Леся. Вона чомусь, як ніколи, була впевнена, що її майбутнє – це Андрій, який так зненацька, але так вчасно з'явився у її житті.